Я вам скажу враження, які ми бачили.
Як вам пояснити ту втому, коли ти не можеш повернутись додому? Коли твої друзі, батьки і дружини дітей перевозять на дні машини? Чим пояснити страхи втрати? Хто ще захоче тут воювати? Так і ти говорила, пороги обходячи. Багатьох проблем, які зараз на Донбасі, ну і основною проблемою того, що дійсно відбувається війна, можна було б уникнути раніше, попередити це все, якщо би до Донбасу, як для мене, для особисто для мене це важливо, для мого рідного міста Донецька, Донецької області, була б приділено більше уваги саме культур, українських культурних середовищ.
Абсолютно всеядною в плані читання. Я читаю все, що мені.
Із очима морськими синіми та з волоссям жовтим, лляним, трохи вилиняним. Це не прапор, це стоїть у шахті по коліна у воді мій тато. Його обличчя, як вугілля, із відтиском польового хвоща допотопного, роками розтоптане. Морс.
Нам доведеться говорити один, один з одним, тому що, вже судячи з моєї ситуації, у мене так само є кілька знайомих із Луганська, які підтримують сепаратистів, але вони не взяли до рук зброю, і це мене тішить. Вони час від часу пишуть, вони потребують контакту. Я пропоную цей діалог всім, з ким я розмовляю, підтримувати.
Така, як ти, єдина, кожен випадковий погляд зачіпає дивні струни, коли я з тобою поряд, тіло пробиває струмом.
Зірвані з тіла, скинуті геть. І
Все було насправді. Я нічого не вигадав. Можете відчувати тепер, як німіє шкіра. Можете відступатись, можете падати. Тому, хто боїться, потрібна віра. Тому, хто любить, достатньо пам'яті. Спасибі. Олена Герасим'юк.